Імена, які потрібно знати і пам'ятати. 110 років виповнилося б у неділю неперевершеному творцю орнаментів вишивки, буковинцю Георгію Гарасу. Художні композиції митця слугували та слугують майстрам голки зразками для створення вишиваних шедеврів. Аби побачити гарасівські ескізи, наша знімальна група завітала на виставку, приурочену його іменинам, до краєзнавчого музею.
Землячка майстра Марія Манчуленко рукоділлям захоплюється з дитинства. Дар передався від бабусі, вишивки якої і після смерті експонуються в іменному музеї на Батьківщині в Банилові. Творити за ескізами Гараса, каже пані Марія, справжнє задоволення. Вишиває все, проте серце давно віддала українській сорочці.
Ви знаєте, в мене дуже багато вишло всякого одягу. Поки я не вишью всі свої сім'ї, донеці, синові, чоловікові, мамі, тату, я не беруся за чиюсь роботу. Бо тому що, так як діти в мене виростають, я постійно оновлюю гардероб. У нас так в селі, на Вижниччині, Банилові, у нас до церкви постійно одягають вишитий одяг. На всі великі релігійні свята.
В роботі Георгія Гараса переважають гуцульські мотиви, характерні для Буковини – геометричні фігури, квадрати, ромби, зірки, хрестики. В авторських ескізах щось своє віднайти може будь-хто. Студентка училища мистецтв Наталія на виставку захопила навіть фотоапарат.
У мене мати дуже любить також вишивати, і думаю, я дуже багато її фотографій зробила для того, щоб зацікавити. Часто в мене таке дуже тепле враження, домашнє, відчуття навіть дитинства такого.
На жаль, створених за ескізами майстра робіт на виставці представили мало, та й ті, що були, збиралися зі світу по нитці. Познайомитися з творчістю художника відвідувачі могли за допомогою стендів. Їх зі Львова привезла сім'я Сивуляків, яка довгі роки товаришувала з родиною Гарасів.
Бо в центрі ми тільки приїхали в Вашківці, йде жіночка якась. Ми її питаємося, не скажете, де мешкають Гараси? Ходіть, я вам покажу. А то виявилося, що була Євдокія Петрівна.
Дружба, яка зародилася у далекому 72-му році, пережила і подружжя Гарасів. Силами Сивуляків у Львові видали книгу з ілюстраціями ескізів майстра. В ній вмістилася лише третя частина творчого доробку – 1500 робіт. Роман Вітовський, Ян П'янтковський, Теми дня, ТВА.